А є якісь в тебе практичні рекомендації, як е, відчути внутрішню опору в собі?
Ой. Е,
Можливо, декілька тезісів, так, чисто для наших е, підписників, для наших глядачів.
Е, е, Слухайте, ну це м, через чесність з собою. Да? Через чесність з собою, а на знаход... чи подобається взяти відповідальність за те, що є в твоєму житті. Чи подобається мені те, що в мене є? І отам починається саме цікаве. Чоловік, бо у нас є те, до чого ми внутрішньо готові, те, що ми віддаємо, і на те, що ми е, соглашаємося. Да? Чи подобається мені чоловік, чи подобається, скільки я грошей отримую, чи подобається, як зі мною розмовляє керівник, чи подобається, як я виглядаю. Все. Через такі базові питання можна повертатися для, до себе, да? І від цього, коли ми розуміємо, що ні, ми вибираємо, ми робимо кроки вперед. Це можна піти до гадалки, знаєш, і вона тобі е, розкладе, що ти помреш через три роки і з цим чоловіком не, не будеш. А можна вибрати, рухатися за власним, ем, за власною собою, да, і будувати те життя, яке ти хочеш.